Ну, скажу так, або вони абсолютно наївні люди були і не орієнтувалися взагалі в тому, що відбувається навколо, або це, ну, тією чи іншою мірою агенти ворожих для нас, знову ж таки, сил. Тому що, скажу так, для мене особисто було откровенням кілька фактів 17-го року, які відбувалося. От, можливо, і для вас це буде відкриттям. Ну, почнемо з того, що саме в 17-му році була реальна можливість будувати сильну, конкурентноздатну Україну. В 18-му було вже набагато важче, тому що більшовики закріпились в Росії, і вже, в принципі, наступали на наші території. В 17-му році Росія була в повному хаосі, а у нас було дуже багато вояків, хоча це не були там, можливо, генерали, ну, тобто серед них одиниці були з вищого офіцерства, але все-таки у нас дуже багато було ветеранів Першої світової війни, на базі яких можна було будувати свою армію. Ну, звичайно, ну це вже практично всі знають, що Винниченко і Грушевський виступали проти створення української армії з двох причин. По-перше, що нам не потрібно нікого завойовувати. От, а по-друге, що ми будуємо соціалізм, і значить буде мир у всьому світі, і армія теж не потрібна. Важливо звернути увагу ще на одну, знову ж таки, постать, яку я сьогодні згадував. І з однієї сторони, ну це в нашому колі, не хочеться це поширювати на широкий загал, щоб ще одного формально нашого героя в бруд опускати. Но, звичайно, дуже неоднозначно себе поводив Петлюра. Тому що, по суті, він став на сторону Винниченка і Грушевського і всіляко їх підтримував. І коли була альтернатива, кого поставити головою військового комітету УНР, ну, а цей військовий комітет мав якраз опікуватися тими ветеранами Першої світової, кудись їх направити, принаймні йшлося про створення щось на кшталт поліції чи міліції, ну, в Україні, щоб якось вони там займалися правопорядком. То було дві кандидатури – Міхновський і Петлюра. Ось. І, наприклад, в тій же книжці про отамана Зеленого я прочитав таку цікаву от історію, з вами радо поділюсь. От ситуація, засідання Центральної Ради чи чого, ну, я не знаю. Ну, власне, там Винниченко, був Петлюра і вся еліта. І йдеться про, значить, вибори цього голови військового комітету. Спочатку говорить Міхновського, Міхновського, тому що, до речі, я не розумію, чому в порівнянні з Бандерою він настільки в тіні знаходиться. Це власне, є ідеолог самостійної України, по суті. Я не розумію, чому його не ставлять як мінімум на рівень з Бандерою, якщо вже говорити про націоналізм і так далі. Він був раніше, ніж Бандера, він з цього все починалося. Ну, менше з тим.
Винниченко тут же виступає і ветує це голосування, каже, да ви що, да Міхновський радикал і так далі. От. А потім дуже цікаву таку штуку вони з Петлюрою придумали, чи може хтось підказав. Вони раптом виходять з зали двоє, потім через деякий час приходять, поки йдуть там дискусії, і раптом їм кажуть, ви знаєте, а тут вам якісь анонімні листи прийшли. Винниченко таки розкриває анонімного листа. Ха! Ну так, публічно, і рве його. Там Петлюра відкриває, ха! І теж рве, значить, ці листи. Не, от. Питають, а що ж таке? Та на нас замах планують. І тут, звичайно, наш патріотичний загал, бачачи Петлюрі і Винниченко хоч якихось лідерів, і побачивши, що на них же готується замах, треба ж якось їх мало того захистити, так і облагородити. Все, Петлюру, Петлюру, значить, от головою військового комітету, хай вже він буде, ладно, добре. Ну от, і що було далі? В результаті, ну, от я з багатьма істориками спілкуюсь, деякі кажуть, звичайно, однозначно негативно про Петлюру відгукуються, наприклад, стосовно придушення цього січневого повстання. Це трошки вже забігаючи наперед, ну, то, що на Арсеналі було, що Коновалець наказував повстанців розстрілювати, оскільки фактично був уже воєнний час. В той же час якраз була битва під Крутами. От. А Петлюра казав, ні, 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 це все, значить, от, це наші, і вони соціалісти, значить, вони будуть з нами. В результаті потім ці ж повстанці, більшовики, потім знищували наших солдатів. Ну, ще був дуже цікавий такий момент, це липневе повстання, якщо хтось не знає. Тобто, не чули? В 17-му році. Ну, одиниця, так бачу, що... Ну, от. Тобто Міхновський разом зі своїми однодумцями, бачачи, що вже прийняли другий універсал, ну, що перший універсал — це щось таке, віднині Україна буде вільною, не відділяючись остаточно від Росії. Тобто там український народ буде робити свою долю самостійно, звичайно, з братським російським народом. Тобто це був перший такий універсал, вже якась підміна понять. Тобто з тих часів ще така от якась дивна тенденція. А другий універсал фактично ще на гірших умовах був. І Міхновський, бачачи цю ситуацію, підняв все-таки ті військові загони, які були, ну, ним засновані. Це був полк Полуботка, був ще полк Хмельницького, але в нього тоді чомусь до нього доступу не було. І вільне козацтво, це народне ополчення, в основному воно було засноване, ну, воно було засновано на Черкащині, там же здебільшого і діяло, його очолював певний час Семен Гризло, теж такий відомий діяч народно-визвольного руху в ті часи. Ось, і разом з ними вони підійшли до Центральної Ради, був Ну, таке кілька тисяч точно вояків підійшло, і свідки розказували, що це було неймовірне якесь враження. Вони прийшли по Хрещатику, потім піднялись, очевидно, тоді ще був цей, як його, Бібіківський бульвар чи щось таке. От, підійшли до Центральної Ради і вимагали, ну, так би ставили ультиматум, що давайте ми на оцей час такого військового хаосу беремо владу в свої руки, коли збудуємо незалежну Україну, озброєну і, скажімо так, ну, і економічно незалежну, власне, без впливу Росії, чи там Польщі, чи Австрії. Тоді ми віддаємо вам владу і ви собі керуєте як хочете. От. Ну, я на цю тему спілкувався з Романом Ковалем, я вважаю, найґрунтовнішим дослідником цієї епохи. І він каже, що було настільки захоплення, навіть було таке от обожнювання Грушевського і Винниченка, що коли вони зверталися до цих от вояків, то вони ладні були вже йти на будь-які поступки. І коли Винниченко і Грушевський зрозуміли, що все-таки це не зовсім ультиматум, а таке побажання, дуже серйозне таке от наполегливе побажання, що їм нічого не загрожує, вони, ну тобто Петлюра, наскільки я пам'ятаю, направив інший український полк от Хмельницького на роззброєння оцих от повстанців. І крім того, спеціально для цього ще випустив повідомив якимсь російським гарнізоном, і вони теж брали в цьому участь. В результаті цих повстанців, звичайно ж, роззброїли, щоб уникнути братовбивчої війни, а потім відправили на румунський фронт, де їх всіх практично знищили. Ну там дуже складні були, скажімо, важко було воювати, їх всіх там знищили. Міхновський якось вижив, потім продовжив свою діяльність, трохи пробував при Скоропадському, потім поїхав на Кубань. Там був навіть, здається, вищий навчальний заклад, який він очолив. Ось. Що ще найбільше <laughs> просто що вражає. А той полк імені Хмельницького, який роззброював, через тиждень теж відправляють на румунський фронт. Ось, але тут уже росіяни його на Київ-Волинському розстріляли цей потяг, і багато було загиблих і полонених. Ну, ось така історія. Ну, після цього всього, звичайно, якось важко. Ну і, звичайно, потім уже, коли Петлюра очолив все-таки директорію, оскільки був військовий час, а Петлюра відповідав за військові дії, а Винниченко, виходить, йому нічим було зайнятися, він якось відійшов від справ, і Петлюра вже очолював Україну і українське військо. Ну, фактично було спочатку усунення від повноважень одного з кращих полководців Петра Болбочана, а потім і сфабриковано його, значить, от, тобто смертний вирок був Болбочана, його розстріляли, як, до речі, якщо хтось Хтось читав, я сподіваюсь, більшість читала, і пам'ятаєте, от в «Чорному вороні» Василя Шкляра, там описується цей момент, коли солдати не хотіли його розстрілювати, настільки він був для них авторитетом, і у багатьох після його смерті страти просто опускались руки, вони не уявляли собі, як вони в такій, тим більше складній ситуації, коли вже затисла.